Всім 28 грудня 2022 року засідання комісії. Порядок денний у нас такий: 1.1, 1.2 і 1.3 заяви операторів. 2.1 схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку взаємодії НКЕК і Нацполіції. 2.2 розгляд проекту закону України про внесення змін до закону України про поштовий зв'язок. 4.1 уповноваження НКЕК посадових осіб здійснювати ведення реєстру ліцензій. Будь ласка, а якщо нема питань по порядку денному, немає питань? Прохання проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Будь ласка, 1.1.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени комісії. Пропоную підпункти 1.1, 1.2, 1.3 пункту 1 розглянути разом як питання аналогічне за змістом.
Немає заперечень, да? Це ж стандартні заяви, тому розглядаємо разом. Ви, по суті, скажіть нам, будь ласка, що які заяви.
Заява про подовження ліцензії ФОП Пузанова, місто Підгірне Дніпропетровської області. Ліцензія номер 9386, ПП «Технічна компанія «Мега», місто Лозова, Харківська область, номер ліцензії 9561, і ТОВ МК, місто Київ, ліцензія номер 9523. Пропонується продовжити термін ліцензії до закінчення військового стану. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо немає питань чи зауважень, пропоную проголосувати питання 1, 1, 1, 2, 1, 3 одним блоком, як типові питання. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую.
Дякую.
2, 1, будь ласка.
Шановні голови та члени комісії, до вашого розгляду представляється проект постанови про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку взаємодії Національної комісії, що здійснює державну в сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку з Національною поліцією України. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 2 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, НКЕК здійснює державне регулювання, а також державний нагляд, контроль щодо виявлення та запобігання порушення вимог законодавства суб'єктами господарювання та забезпечення інтересів суспільства у сфері радіочастотного спектра. Підпунктом Є пункту 1 частини 4 статті 4 статті цього закону передбачено, що до повноважень регуляторного органу належить розроблення та затвердження нормативних актів, у тому числі передбачених законом України про електронні комунікації, зокрема, порядку взаємодії з спеціальними користувачами та правоохоронними органами.
Частиною 3 статті 14 Закону України про електронні комунікації визначено, зокрема, що у разі наявності регуляторного органу інформації про здійснення діяльності у сфері електронних комунікацій та радіочастотного спектру без подання повідомлення про початок діяльності та або користування радіочастотним спектром без присвоєння радіочастот у передбачених цим законом випадках, та у разі неможливості проведення заходів державного нагляду з метою встановлення власників незаконно діючих засобів електронних комунікацій, радіообладнання, випромінювальних пристроїв та їх вилучення, а також усунення порушень законодавства про електронні комунікації та радіочастотний спектр, регуляторний орган забезпечує проведення спільних заходів у порядку взаємодії регуляторних органів та правоохоронних органів, визначених спільними нормативно-правовими актами. Частиною 4 статті 44 Закону України про електронні комунікації передбачено, зокрема, що у разі неможливості застосування заходів державного нагляду до суб'єкту, який експлуатує незаконно діюче радіообладнання чи випромінювальний пристрій, регуляторний орган звертається до органів Національної поліції України для проведення спільних заходів з метою встановлення особи порушнику та інших фактичних даних, необхідних для оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення відповідно до законодавства. Проект постанови узгоджено з Національною поліцією та Міністерством внутрішніх справ. Установити срок, протягом якого від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проекту акту з дня оприлюднення до 31 січня 2023 року. Пропонуємо підтримати проект постанови НКЕК. Дякую.
Дякую. Чи є питання чи зауваження? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. 2-2, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд проекту закону України про внесення змін до закону України про поштовий зв'язок, реєстраційний номер 8280 від 13 грудня цього року. До НКЕК надійшов лист Комітету з питань цифрової трансформації з проханням розглянути вказаний законопроект, яким передбачається визначення нового терміну «цифрова поштова марка» та визначити, що порядок використання цифрової поштової марки визначається призначеним оператором поштового зв'язку. Реалізація акта сприятиме розвитку сфери поштового зв'язку, що в свою чергу захистить авторські права на зображення поштової марки. Враховуючи пункт 5.3 регламенту комісії, підготовлено відповідний проект рішення щодо затвердження висновку стосовно висловлення позицій щодо доцільності прийняття вказаного законопроекту. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. І 4-1, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд подається проект рішення про уповноважених НКЕК посадових осіб здійснювати ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром та надання витягу з нього суб'єктам господарювання. Керуючись статтями 48, 52-54 Закону України про електронні комунікації та порядком ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром, затверджена постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 6 липня 2022 року номер 96 та зареєстровано в Міністерстві юстиції України 5 серпня 2022 року номер 890/38 226, Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах електронної комунікації, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила уповноважити посадових осіб НКЕК згідно з додатком здійснювати ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром, частина 20 статті 48, частина 6 статті 52, частина 1 та 4 статті 53, частини 1 та 8 статті 54 Закону про електронні комунікації, порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром, затверджений постановою НКЕК від 6 липня 2022 року номер 96 та зареєстровано в Міністерстві юстиції України 5 серпня 2022 року номер 890 38 226. Надсилати суб'єктам господарювання витяг з цього реєстру на бланку Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, частина 20 статті 48 Закону України про електронні комунікації, підписано уповноваженою особою, посадовою особою, яка його надає, надсилає. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Це останнє питання на сьогодні. Дуже дякую. До побачення.